Моделювання більшості складних за формою об'єктів, як правило, відбувається з використанням методів редагування сегментних сіток моделей. Цих методів дуже багато, і вони поділяються на групи, залежно від типу редагуємої сітки. Існує кілька типів моделей – це Mesh, Poly, Patch, NURBS. Від типу моделі залежить склад її структурних елементів, а отже методи та інструменти редагування. Зараз ми будемо працювати з одним із найбільш гнучких типів моделей – Poly. Розглянемо ряд засобів, що дозволяють обробляти сегментну сітку поліоб'єктів для надання їй необхідної форми. Щоб отримати у сцені поліоб'єкт, достатньо просто перетворити тип будь-якого з існуючих об'єктів у полі. Це можна зробити двома способами. Спосіб перший. Створимо у сцені будь-який стандартний примітив, наприклад, сферу. Клікнемо правою кнопкою миші для виклику квадрупольного меню. У нижній частині меню оберемо пункт Convert to. У підменю, що з'явилося, оберемо пункт Convert to Editable Poly. Тип об'єкта змінено. Зверніть увагу, що всі параметри, характерні для процедурних об'єктів, зникли. Замість них тепер відображаються інструменти редагування форми. Спосіб другий. Створимо у сцені ще один примітив. Перейдемо у другий розділ командної панелі. У стеку модифікаторів клікнемо правою кнопкою миші по назві примітиву. З'явиться меню, в якому необхідно обрати пункт Editable Poly. Результат буде аналогічний попередньому. Обидва способи є абсолютно ідентичними. Застосовуйте той спосіб, який вам зручніший. Отже, ми отримали полімодель, створену на основі звичайного примітиву. Полімодель не є процедурним об'єктом, тому не може мати параметрів коригування форми. Якщо ви перетворили сферу на поліоб'єкт, то більше для програми це не сфера, а просто сферичний об'єкт. Параметричну сферу можна було редагувати, наприклад, за рахунок зміни радіуса. Це означає, що можна було змінювати лише характерні ознаки сфери, не змінюючи суті її форми. Сферичний же об'єкт можна редагувати як завгодно. З нього можна ліпити як із пластиліну будь-яку необхідну форму. Зрозуміло, що ні про який радіус та інші параметри тут вже мова не йде.